Вітаємо з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Про головні події четверга 27 жовтня дивіться далі у випуску. Майже 130 мільйонів гривень – це попередні збитки довкіллю через ракетний удар по нафтосховищу у Криворізькому районі на початку вересня. Діляться технікою, одягом, харчами і навіть власним житлом. У Личківській громаді на Дніпропетровщині місцеві безоплатно надали переселенцям з півсотні будинків. Замість Пушкіна тепер вулиця миротворчого батальйону Шейха Мансура. У Кам'янському триває дерусифікація топонімів. І про це та інше більш детально. Зруйновані греблі, знищені реліктові ліси, забруднені ґрунти, водойми та повітря. Збитки, завдані довкіллю України російською агресією, наразі оцінюють в 1 трильйон 256 мільярдів гривень. І це лише попередні підрахунки, говорять у Держекоінспекції. На Дніпропетровщині найбільше постраждали Синельниківський, Нікопольський та Криворізький райони. Про це повідомили в оперативному штабі при Держекоінспекції, який побував на Криворіжжі. Фахівці готують реєстр, де опишуть кожен факт шкоди навколишньому середовищу, аби представити документи в міжнародних судах. Зокрема, у Криворізькому районі експерти оглянули дамбу Карачунівського водосховища, яка зазнала руйнувань через ракетний удар РФ і через це була підтоплена понад сотня приватних садиб. Зафіксували представники оперативного штабу і наслідки ворожої атаки по нафтосховищу у Кривому Розі. Там майже кілька тисяч тонн пального горіли протягом 16 годин. Ракети зруйнували 4 і пошкодили 2 цистерни з паливом.
Були викиди в атмосферне повітря. Нами, згідно методики, яку доповідали раніше, було нараховано 117 мільйонів. Внаслідок витіку і забруднення землі, ґрунтів, засмічення було нараховано 7 мільйонів по методиці, по другій було нараховано 5 мільйонів. Всі матеріали передані в правоохоронні органи в рамках кримінального провадження.
Це один із об'єктів, який зазнав ураження, приніс негативний вплив на навколишнє середовище. Червень-липень були масові пожежі, як полів дозрівшого врожаю, так степи, так і ліси. По всій території Криворізького району, особливо на межі з Херсонською та Миколаївською областях, там були дуже великі значні впливи і шкода завдана Російською Федерацією щодо екології. Підсчитати її збитки наразі тяжко, тому що лінія розмежування тільки не так давно <clears throat> одійшла від нашого району, і там ще дуже багато забруднено вибухонебезпечними предметами, і дійсно підрахувати важко, але збитки колосальні.
Закарбувати в пам'яті. Українські волонтери сканують пам'ятки архітектури, які під загрозою знищення через повномасштабне вторгнення Росії. Цифрові моделі культурних пам'яток створюють за допомогою технології 3D-моделювання. Автори проєкту – волонтер та архітектор Сергій Ревенко та перекладач Микита Солопов. Результатами своєї роботи діляться в соцмережі. Кажуть, головна мета – створити цифровий архів української спадщини, який можна було б використовувати для підвищення обізнаності про поточне знищення нашої культурної спадщини та й для її збереження. Нині автори проєкту вже відсканували школу та пожежну частину у Харкові, Вознесенську церкву, юнацьку бібліотеку у Чернігові, зруйнований Ірпінський міст. Якщо бажаєте підтримати розробників, посилання на ваших екранах. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення росіяни зруйнували і пошкодили щонайменше 500 об'єктів культурної спадщини, збитки у сотні мільйонів гривень. Дніпропетровщина знову зі світлом. Укренерго скасував віялові відключення електропостачання, але бізнес та жителі все одно прохають дотримуватися режиму жорсткої економії в пікові години і не вмикати потужні електроприлади. Зокрема, побутових споживачів просять вмикати бойлери і пральні машини в нічний час, а підприємства, магазини закликають обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів офісів, ресторанів, ТРЦ. Це дозволить знизити навантаження на електромережу та збалансувати роботу енергосистеми. Діляться технікою, одягом, харчами та навіть власним житлом. У Личківській громаді Новомосковського району місцеві допомагають переселенцям. Усе безоплатно. Як облаштувалися нові мешканці громади у наступному сюжеті.
Вони тікали від війни світ за очі, не в пошуках розкішного життя, а в пошуках тиші та безпеки. З початком повномасштабного вторгнення у Личківській громаді, що на Новомосковщині, оселилися декілька сотень переселенців. Серед них і Тетяна з родиною з Донеччини.
Їхали в нікуди. У мене батько сам з Полтавщини. Ну, його вже живого немає. Ну, ми їхали туди, на Полтавщину хотіли. Ну, доїхали, було вже 7 годин вечора. Ми доїхали сюди, ось до магазина, і побоялися, що комендантська година, і далі їхати вже не можна було. Ну і нас поселили ось сюди. Рішили, що а що ж лучшого шукати, як ми родичів у нас немає таких, щоб можна було до когось. Ну, рішили тут.
Тетяна разом з чоловіком, донькою та онуками оселилися в селі Бузівка. Будинок їм надали безкоштовно. І хоча довелося трохи привести його до ладу, це краще, ніж жити під обстрілами, каже жінка. Від вибухів тремтіли навіть стіни в підвалах, а за день подеколи було по 40 ворожих прильотів. Наразі життя поволі налагоджується.
Ось сусідка нам дала розсаду, ми посадили і помідорчики, і ті огірочки.
Посадили, і цибулька була своя, картошку садили. Чоловік ото з старих досток, що можна було розібрати, базок який, ото порозбирав і ото з старих досток зробив душ.
Серед тих, хто надав прихисток переселенцям, і мешканець Ковпаківки Вадим. Хата йому дісталася у спадок від діда.
Дід мій жив тут. Дідовина хата в спадщині досталася. Ну і так, села пуста, люди приїхали. Так склалося, що треба було допомогти людям. Ми ж могли теж <laughs> в їхньому становищі бути, так що, ну, що шкодувати.
На сусідній вулиці в колись порожній хаті оселилася ще одна сім'я – пенсіонерка Ірина із сином Володимиром. Вони з Лисичанська. Приїхали до Новомосковщини всередині червня. Кажуть, ледь втекли з-під обстрілів. Так опинилися в селі Ковпаківка. З оселею допомогли місцеві. Сказали, заходьте і живіть.
Підбілили трошки, підмили, ну, піде. Головне, що спокійствие. У нас така була, що ми думаю, вернемося додому, як ми так ось, як ото. Ну, бачимо, там ділов не буде, ми вирішили, будемо зимувати. Там, в принципі, там вже їхати вже нікуди, мабуть.
Через це родина почала активно готуватися до зими. Заготовує консервацію та дрова.
Це наші, як кажуть, заготовки, поки що є. Це ми топором і рубаємо, топором і пиляємо, і все остальне робимо. Веточки, гілочки, там, чуть, там трошки, там. І потрошки виживаємо.
Самі ж місцеві кажуть, для нових мешканців не шкода нічого. Діляться одягом, посудом, технікою та ще й допомагають привести оселі до ладу.
Ми перві дні сюди приходили колективом нашим, наводили тут порядок, більш-менш таке двері, там під вікно застеклили, бо було й побите тут. Дружніше стало. От коли, ну як би сказати, коли прийшла біда, то більш згуртувалося.
Загалом від початку війни до Личківської громади евакуювалося понад 300 переселенців. Місцеві безкоштовно надали їм майже 60 будинків. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже 200 родин скористалися послугою «Є-малятко» у ЦНАП Дніпропетровщини. Найбільше її замовляли у Кривому Розі, Кам'янському, Томаківці, Перещепиному та Межовій, повідомляють в обласній військовій адміністрації. «Є-малятко» – це комплексна послуга. Вона перебирає на себе всі клопоти батьків з підготовки документів. За однією заявою можна оформити свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, допомогу при народженні і компенсацію вартості пакунку малюка. А ще зробити унікальний запис в єдиному державному демографічному реєстрі та внести маля в електронну базу пацієнтів. Сервіс поновив роботу на початку вересня. З початку війни послуга була тимчасово недоступна. Заяву можна подати самостійно через портал «Дія», а в центрі надання адмінпослуг її оформлює адміністратор. Батькам залишається лише перевірити внесені дані та поставити підпис. Щоб скористатися «Є-малятко», потрібні паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків та медична довідка із пологового. Отримати послугу можна також у пологових та РАЦ.
Назвали на честь чеченського добровольчого батальйону. У селищі Карнаухівка дерусифікували вулицю Пушкіна. Відтепер вона носить назву батальйону Шейха Мансура. Представники чеченського народу з 2014 року разом з воїнами ЗСУ боронять українську землю від російських окупантів. Деталі у наступному сюжеті.
Миротворчий батальйон імені Шейха Мансура – добровольче формування. Його створили ще 8 років тому. З того часу чеченські бійці допомагають відстоювати незалежність України. У лавах батальйону переважно чеченці, які емігрували з Росії після російсько-чеченської війни. Тепер про героїзм добровольців нагадуватиме одна з вулиць Кам'янського.
Ми пишаємося Збройними силами України, ми пишаємося нашими братями, чеченським народом, які зараз разом з Збройними силами України пліч-опліч боронять українську землю. Тому я вітаю всіх з цією важливою подією.
З початку війни в Україні воїни чеченського батальйону брали участь у боях за Широкине. А з початку повномасштабного вторгнення Росії разом з нашими захисниками боронили Київщину.
Общий враг у нас и такой сосед нам выдался, и Украина, и Чечня, и Грузия, и все от него страдаем, и все это сегодня, на сегодняшний день должны объединиться и отстоять свою свободу и независимость.
Командир батальйону розповідає, після першої війни в Чечні кілька вулиць Грозного теж назвали на честь українських добровольців. Тоді бійці з України допомагали захищати від російської навали чеченський народ.
Мабуть, сьогодення пишеться, як казали, нова історія, тому ми дуже раді, що наша вулиця перейменована. І дуже нам подобається, що захисники, які пліч-о-пліч стоять із нашими, вільний народ Кавказу також допомагає нам у нашій війні. Тому ми дуже раді, що наша вулиця названа в честь цього батальйону імені Шейха Мансура.
Новий адресник на будівлі одного з ліцеїв. Вихованці закладу привітали чеченських захисників солодощами та малюнками. Хлопці й дівчата зробили й обереги, сплели власноруч жовто-сині стрічки. Переконані, патріотичні прикраси захищатимуть добровольців на передовій. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Смерть від грибів. У Дніпрі померла восьмирічна дівчинка від отруєння невідомими грибами. Ними дитину нагодувала бабуся, у якої мала гостювала. Жінка приготувала суп та насмажила картоплю з дикорослими грибами. Імовірніше, це була бліда поганка, повідомляють у Криворізькому міському управлінні Держпродспоживслужби. Жінка назбирала гриби в лісі, частину законсервувала, інші вирішила приготувати. Дівчинці після вечері стало зле, її спочатку доправили до Криворізької лікарні, а потім перевезли до Дніпра. На жаль, врятувати дитину не вдалося. Також стало відомо, що грибами отруїлась і мати дитини, але їй пощастило.
Ці токсичні речовини попадають в клітини таких органів, як печінка, нирки, серце, та визиває руйнування, незворотнє деструктивне руйнування клітин, що може привести до смерті. Трапилося таке отруєння дикорослими грибами, то терміново треба розпочати промивання шлунку і звернутися за медичною допомогою по телефону до сімейного лікаря або викликати швидку.
Рятівна кров. Мешканці Дніпропетровщини запрошують здати кров. Потрібні всі групи та резуси, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Донором може стати людина старша 18 з вагою не менше 50 кілограмів та без медичних протипоказань. Поділитися частинкою себе можна у 4 містах області – Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі та Нікополі. Номери пунктів здачі крові на сайті обласної військової адміністрації. Викрили злочинців. У Дніпрі СБУ знешкодила злочинне угруповання, яким керував кавказький злодій в законі з кримінального середовища РФ. Злочинці тероризували громадян та вимагали з них гроші. Зокрема, обкладали даниною представників малого та середнього бізнесу. У разі несплати грошей тиснули психологічно та погрожували потерпілим та їхнім родичам насильством. Під час розслідування правоохоронці встановили, до складу групи входили четверо дніпрян зі злочинним досвідом, а контролював їх злодій з Південного Кавказу. Фігурантів затримали. За місцем їхнього проживання правоохоронці виявили майже 1 мільйон гривень готівкою та боєприпаси. Слідство триває.
Наразі всім учасникам банди повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають невідкладні оперативні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності злочинної групи.
Інколи того не усвідомлюючи, ми купуємо товари, які фінансують російські ракети. Як це працює? Великі компанії мають офіційні представництва у різних країнах, зокрема Росії. Деякі з них ніяк не відреагували на війну і продовжили працювати на російському ринку, сплачуючи податки в бюджет агресора. Як зрозуміти, який бренд добросовісний, а який ні, розбирались наші журналісти.
Звичайний похід до супермаркетів може обернутися спонсоруванням війни. На прилавках магазинів зараз є багато товарів, які продовжують платити податки агресору. У квітні уряд заборонив імпорт товарів з Росії. Однак ворог навчився маскуватись, реєструє бізнес в інших країнах, аби приховати російські корені.
Це чай російський, а що він продається? Можна дізнатися?
Бачите, компанія «Май Україна» пише.
Продається взагалі.
Не знаю, каже керуюча, що це Україна, бо ми б не торгували б, якби була Росія.
Через те, що російські бренди маскуються під українські, важко заборонити їхній продаж, кажуть експерти. Тому споживачам варто самостійно проявляти ініціативу та бойкотувати цю продукцію, переконані дівчата Маруся та Юстина.
Якщо ми бойкотуємо такі бренди, це спричиняє компаніям, які не вийшли з ринку Росії, репутаційні втрати і, зрештою, змушує їх покинути ринок Росії, що спричиняє росіянам ще більшу ізоляцію від всього цивілізованого світу.
Та і насправді дуже багато компаній, наприклад, там Adidas чи Boss, які вийшли з ринку Росії, вони отримали рекордні прибутки за цей період, за який вони вийшли з ринку Росії, тому компаніям варто виходити з ринку Росії.
Маруся та Юстина з початку Великої війни бойкотують бренди, які не вийшли з російського ринку. Їхні відео набирають мільйони переглядів, однак у коментарях не завжди овації. Людям важко відмовитись від звичних товарів, навіть після усвідомлення, що своїм споживанням фінансують війну.
Знаєш, скільки коштував Росії сьогоднішній ранок?
Вони запустили 84 ракети.
А одна – це 6 мільйонів.
Це значить півмільярда?
А знаєш, скільки Росії платить податків компаніям?
Це та, що Мілка, Орео.
Угу, 16 мільйонів в рік.
Це спонсорування мінімум 3 ракет.
А продовжують працювати на Росії більше тисячі компаній.
Зараз податки в РФ з України надходити не можуть, адже через санкції жоден банк не пропускає такі платежі.
Це ті товари, які були закуплені до такої масової агресії Росії, вже сплачені українськими торговельними мережами. Їх треба дорозпродати, це вже не доход росіян, вони його отримали давним-давно.
Відстежують реакцію корпорацій на війну в Україні фахівці Єльського університету. Там зазначають, продовжують діяльність на Росії більш ніж 1000 брендів, найбільше американських, німецьких та французьких. В уряді кажуть, ці компанії фінансують вбивства українців і повинні нести за це відповідальність.
Сьогодні кожен має зробити цивілізаційний вибір – підтримувати демократію чи терор.
Однак чимало компаній вже покинули російський ринок. Не остання причина – бойкоти українців. Писати брендам, які фінансують агресора, і тиснути на них у соцмережі – дієвий спосіб, переконані Маруся та Юстина. Так, приміром, через бойкоти днями покинули ринок Росії автоконцерни «Мерседес» та «Форд», американський фастфуд KFC.
Нас насправді часто питають, як запам'ятати всі бренди, які не вийшли з ринку Росії, які спонсорують війну, і як це все взагалі визначити, і що ми їм відповідаємо?
Ми їм відповідаємо, що запам'ятати ці всі бренди абсолютно неможливо. Відповідно, коли ви йдете в магазин, ви просто берете товар з полиці, дивитеся, якого цей товар бренду, і вписуєте назву бренду в спеціальний телеграм-бот. Вбиваємо назву бренду в бот і бачимо, що цей продукт країни-агресора. Якщо ми бачимо червоний кружечок, ми цей бренд бойкотуємо.
Якщо ж кружечок зелений – це наше. Такі товари можна брати сміливо, адже вітчизняний продукт і платить податки в українську казну, і дає робочі місця. А от якщо помаранчевий чи червоний, краще замислитися про альтернативу. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Щоб не задубіли і не розмерзлись, парки Дніпра готують до зими. Продувають систему поливу, аби не порвало від морозів труби. Огортають хвойні, щоб сніг не зламав гілки. Удобрюють газони, аби весною буяли квіти. Роботи вистачає, та в строки вкладаються, кажуть комунальники. Сприяє й погода.
Система поливу десь приблизно за тиждень в нашому комунальному підприємстві буде повністю продута. Це по парку Зелений Гай, по парку Пісаржевського, по вулиці Яворницького. Тому, в принципі, всі роботи, які пов'язані з підготовкою до зими, ми за тиждень повністю завершимо.
Подбали до зими і про співробітників. На холодну пору року в них тепла уніформа. Снігоприбиральну техніку перевірили, посипальні суміші закупили.
На сегодняшний день завезено уже и складировано по паркам это около 90 тонн песка и 30 тонн отсева. По мере необходимости будем довозить, потому что есть действующие договора, есть объемы, поэтому в этом плане вопрос у нас как бы закрыт.
А тим часом мешканцям Дніпропетровщини нагадують про відповідальність за спалювання листя та сухостою. Якщо зловлять на гарячому на власних угіддях, штраф понад 20 тисяч гривень. Якщо доведуть, що підпал навмисний та призвів до тяжких наслідків, порушнику загрожує позбавлення волі до 15 років. Паління сухої трави та листя може призвести не лише до великих пожеж, а ще шкодить довкіллю та здоров'ю людини, наголошують фахівці. Їдкий дим, насичений важкими металами, канцерогенами, чадним газом. Випалений ґрунт – це лише частина згубних наслідків. В обласній військовій адміністрації закликають: побачили паліїв, телефонуйте до поліції та повідомляйте про порушників. Одностайно так. Сенат Польщі визнав владу Російської Федерації терористичним режимом. За цю резолюцію проголосували всі присутні сенатори. Вони засудили російську агресію та закликали всі країни, які підтримують мир, демократію та права людини, долучитися до визнання РФ країною-терористкою. Окрім цього, депутати вказали на безпрецедентну жорстокість росіян в Україні та необхідність покарання винних. У Сенаті зазначили, відстоювання українцями своєї незалежності викликає захоплення, а сама Україна сьогодні – місце на землі, де захищають демократію і свободу. Нагадаємо, рішення про визнання влади Росії терористичним режимом також ухвалили Литва, Латвія, Естонія та Парламентська асамблея Ради Європи. А Ірландія скасувала короткостроковий безвізовий в'їзд громадян РФ та Білорусі. Тепер громадяни країн-агресорок зможуть подорожувати країною тільки у випадку отримання національної візи Ірландії. Про це повідомила на сайті тамтешнього уряду. Міністерка юстиції Хелен Маккенті зазначила, ці зміни пов'язані із тривалою агресією Росії в Україні.
Нагадаємо, раніше росіяни і білоруси могли подорожувати в Ірландію з візами Великобританії без необхідності отримувати ще й ірландську. Наразі на короткий термін без візи можуть потрапити громадяни 22 країн, серед яких і Україна. Водночас всі заяви на в'їзд від громадян РФ Ірландія відтепер розглядатиме в індивідуальному порядку. Припинять купувати достроково. Естонія забороняє імпорт російської нафти з 5 грудня. Це на 2 місяці раніше терміну, встановленого санкціями Європейського Союзу. Сьогодні уряд Естонії схвалив постанову, яка регулює покупку, імпорт і транспортування нафти і нафтопродуктів з РФ. Напередодні про це заявив міністр закордонних справ країни Урмас Рейнсало. Він наголосив, позиція Естонії завжди полягала у тому, що потрібно якнайшвидше покінчити з імпортом та транзитом російської нафти через їхню територію. Рейнсало також повідомив, що від імені своєї країни направив до Єврокомісії пропозицію щодо введення нового пакету енергетичних санкцій як до газу, так і нафти. З 1 січня 2023 року Естонія також заборонила імпорт російського газу. Проте ці зміни не вплинуть на побутових користувачів. Головна мета таких заходів – тиснути на Росію, щоб вона припинила військову агресію проти України. Студенти-гончарівці про Гончара. У ДНУ відбувся показ повнометражної документальної стрічки «Олесь Гончар. Слово як зброя». Акторами та науковими консультантами у фільмі стали студенти і викладачі факультету української філології та мистецтвознавства. На презентацію прийшла і ідейна натхненниця кінострічки, дніпровська режисерка і продюсерка Катерина Стрельченко. За сюжетом група студентів вирушила в мандри, аби на власні очі побачити знакові для всесвітньо відомого випускника ДНУ місця. Спершу вони відвідують Ломівку, де мешкала сестра письменника і зберігся будинок, в якому минули найщасливіші за його спогадами роки життя. Далі герой переміщується до Дніпра, Новомосковська, Полтави, Полтавщини, Харкова, Києва. Нагадаємо, прем'єра стрічки «Олесь Гончар. Слово як зброя» мала відбутись цьогоріч 24 лютого. Але війна все змінила. Але вже у квітні режисерка вирушила у тур Європою. Наразі фільм вже побачили офлайн в 15 країнах Європи, а також онлайн в Канаді та Колумбії.
Мабуть, таким от найяскравішим спогадом стало знайомство з дружиною Олеся Гончара, з Валентиною Данилівною та їхньою онукою Лесею. Нас всіх, абсолютно всю знімальну групу дуже вразило те, що така тендітна, ніжна Валентина Данилівна доволі міцно потискала нам руку. Ми були здивовані такою міцю і силою характеру такої вродливої, ніжної і сильної вольової жінки.
Рожевий йому личить. Американський актор та екс-губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер приміряв впізнавану панамку. Він запросив український гурт «Калуш Оркестра» до себе додому. Наразі музиканти перебувають у турі Північною Америкою, де збирають кошти на підтримку України. У своєму інстаграмі Шварценеггер виклав фото разом з українськими музикантами та зазначив, цитую: «Було фантастично зустрітися з «Калуш Оркестра», чемпіонами Євробачення з України. Ви надихаєте мене». На цій ноті я прощаюся з вами. Після випуску новин не пропустіть прогноз погоди. Нагадую, ще більше новин можна прочитати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Україна, ти сильна та непереможна і об'єднуєш навколо себе весь світ. Слава тобі!